Всім привіт! Ви на каналі Smart4kids UA. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І так, фінальне відео, щоб зібрати кубік Рубіка. Це останнє відео, ну і, звичайно, нам знадобиться в цьому відео алгоритм і буде, звичайно, окреме відео про цей алгоритм. Ми з вами вже майже його зібрали, поєднали кути, але ми в цьому відео будемо працювати знову з ребрами. Якщо ви візьмете свій кубик, то ви побачите, що ребра стоять не на своїх місцях. Щоб ребра поставити на свої місця, нам знадобиться алгоритм, теж з дивною назвою, який має назву Юперм. Так, досить дивна назва в нього. І Юперм працює з ребрами. І він їх ставить так, щоб кути стояли на своїх місцях, тобто нікуди не ділися, і жовта з білою стороною теж не розібралися. Зараз я розкажу про основну таку нашу ситуацію, яка може виникнути, і, звичайно, ще про дві ситуації. Юперм працює з трьома ребрами. До прикладу, ось в мене майже зібрана сторона, але ребро стоїть не на своєму місці. Тобто червоне, до прикладу, ребро мені треба поставити на цю сторону, синє на цю сторону і зелене сюди. Юперм робить ось так. Це ребро на цю сторону, це ребро на цю, а це переганяє на цю. Тобто робить такий трикутник у нас, можна сказати, ось такий. Але для цього нам треба, щоб в нас була зібрана біла, жовта і ще будь-яка сторона. До прикладу, в мене вона помаранчева. Вона в мене зібрана. Нам треба тримати так, щоб зібрана наша сторона стояла ззаду, а ми збирали спереду, тобто праворуч до нас яке ребро стоїть, і ліворуч від нас. І так, робимо алгоритм Юперм, тобто один раз ми їх міняємо. Праву сторону піднімаємо вгору два рази. Тепер третій шар повертаємо ліворуч. Праву сторону повертаємо вгору. Третій шар повертаємо ліворуч. Тепер праву сторону пускаємо вниз. Тепер повертаємо третій шар праворуч.
Праву сторону повертаємо знову вниз. Третій шар повертаємо праворуч. Тепер праву сторону знову опускаємо. Третій шар повертаємо ліворуч і праву сторону повертаємо вниз. І як ви бачите, кубік Рубіка повністю зібраний. Але знову давайте перейдемо до наших ситуацій. До прикладу, в нас може виникнути така ситуація, що в нас знову зібрана сторона. Але якщо ми уважно подивимось, нам треба кути поставити не за такою послідовністю, а дзеркальною. Тобто з лівої сторони починаючи, нам треба зробити трикутник, а не з правої. В такому випадку нам треба буде зробити два юперми. Робимо два юперми. Тобто, нагадую, з лівої сторони цей кут нам треба поставити сюди, цей кут нам треба поставити сюди, а цей сюди, тобто проти годинникової стрілки. Робимо юперм. І якщо ми уважно подивимось, у нас попередній випадок. Тобто нам треба зробити ще один юперм. Робимо. Кубик зібрано. І остання ситуація, яка може виникнути під час збирання кубіку. Ось. Що в нас не одна сторона не зібрана. Тобто нам нікуди поставити сторону. Що в такому випадку робити? Нам треба буде з будь-якої сторони зробити юперм. З будь-якої. Робимо його. Як ви бачите, у нас спереду зібралася зелена сторона. Ми її повертаємо так, щоб вона стояла ззаду від нас. І в нас така ситуація, що нам треба знову проти годинникової стрілки їх поміняти. У вас може виникнути така ситуація, що за годинниковою. Ну, тобто, якщо за годинниковою нам треба буде міняти, то це один юперм, а проти два юперми. Ну, в мене треба зробити два юперми. Опускаю вниз. І тепер в мене перший наш випадок. Я роблю ще один юперм, і в мене повинен зібратися кубик. Як ви бачите, кубик зібрано. А як легше вивчити юперм, я розкажу в наступному відео. А щоб його не пропустити, підпишись на мій канал.